Час посту – це час іскушення. І, на жаль, темні сили, особливо під час посту, ополчаються. У нас якраз в селі Лука Мелешківська ще десь дві неділі назад по плану була загальна сповідь священників Вінницького району. Вчора була вечором служба, а потім після служби люди ушли. Отець Василій повернувся за облаченням. Коли повернувся за облаченням, оказалось, що повісили замки, всі скважини замочні клеєм якоюсь, епоксидною смолою позаливали, щоб взагалі не можна, не можна було зайти. От. І отець Василій, зрозуміло, він налякався, думає, може там уже ж хтось зайшов, може тобі крали храм, він швидко зірвав той замок, зайшов в храм. От, і тому прийшлося йому цілу ніч разом зі своїми віруючими в храмі проводити в молитві. От, я вже пораньше, пораньше готувався до служби, отець Василій позвонив і говорить, що прийшли люди і заблокували взагалі вход і закрили. Я коли приїхав, це десь було вже шість сорок п'ять зранку. От, люди зібралися, говорять, у нас буде їхній розкольнический священик служити там молебне. От я говорю, випустіть отця Василія, тому що він ж не може вийти, ви ж його закрили з двох сторон, ну, з, знаружи. От, вони відказалися, відмовилися, приїхав Чверкун, а от, і почав взагалі мене виталкувати з території, люди, які этот, виталкувати з території, кричати геть, геть, а от, виталкувати з території. Ну і в цей час отець Василій, він же ж бачив через вікно, що на мене напали, тому він же е, этот, силою витолкав, виламав двері, вийшли, от, люди почали на нас накинулися, деяких наших е, прихожан побили, навіть розбили е, этот, е, брові, розбили нашим людям. І от весь час не допускають до служби. От, незрозуміло, я говорю, ми ж не перешкоджаємо вам молитися, будь ласка, моліться, але дайте можливість нам, священникам Вінницького району, так як заплановано, поісповідуватись, помолитись, послужити сьогодні першу повну літургію, яка звершується після першої сідмиці поста. Тому я тут вбачаю, що, так сказати, темні сили от десь противодействують спасінню кожної душі нашої церкви, от стараються десь через таких людей, от, агресивно налаштованих, не церковних, є церковних, але багато із них не церковних людей, протидіяти просто нашій, нашим, нашій богослужінні нашому. Але з Божою милостю ми зайшли через інші двері, ми зараз готуємося і будемо завершувати божественну літургію Іоанна Златоустого. З Божою помощью помолимося за всіх, за все село, в першу чергу також і помолимося за тих людей, які стоять рядом і кричать ганьба, ганьба, банду геть, ну тобто лозунги політичні. От, на жаль, це політичні лозунги, а не церковні лозунги. Ми за них також помолимося, що Господь просвітив їхні серця, вразумив і зрозумів, що якщо це справа ж Божа, то як би ви не, як би ви тут не протидіяли, у вас нічого не вийде, тому що політика, вона проходить швидко. День, два, місяць, от, воно закінчиться і все. Тому надіємося, з Божою допомогою ми сьогодні помолимося і в подальшому також будемо відстаювати цей храм, не віддамо його в осквернення.